Ви знали, що означає рівносторонній хрест на наших орденах та техніці? Арійський сонячний хрест – один із найдавніших символів, знак сонця і вогню. Існує у вигляді рівностороннього хреста, часто вписаного в коло, в центрі якого включено свастику захисної або атакуючої дії. Вона символізує оберт сонця та рух космічної енергії у просторі. Разом із громовим колесом, або як його ще називають колесом Перуна чи квітка життя, арійський рівносторонній хрест набув культового значення серед горян та став родовим оберегом для усієї Карпатської України. Як відзначають історики, ще у шумерів, вавилонян та єгиптян хрест був релігійним знаком, символом безсмертя бога сонця, який щовечора помирав, а на світанку знов народжувався. Ще більшою повагою користувався він у населення Трипілля, яке існувало з 500-400 по 200-750 роки до нашої ери на території України, а також Румунії, Молдови. Щоб переконатись у цьому, варто лише поглянути на різноманіття хрестів на мисках, кубках та горщиках. Шану трипільців до символу хреста підтверджує і той факт, що у їхніх оселях археологи знаходять залишки хрестоподібних глиняних вівтарів. При цьому хрести на вівтарях були орієнтовані на чотири сторони світу – північ, південь, схід та захід. Необхідно відмітити, що саме трипільськими майстринями 6 тисяч років тому було придумано більше 10 різновидів хреста, якими вони прикрашали свою знамениту мальовану кераміку. Звертає на себе увагу та обставина, що всі ці хрести знаходяться у сонячному колі. І у цьому немає нічого дивного, адже у віруваннях трипільців центральне місце займало сонце, а символом сонця був хрест. Саме ними, трипільцями, ця рясна символіка і разом з тим традиція і культура були принесені до Карпат, де були законсервовані їх нащадками гуцулами. В старих рукописних гуцульських книгах розповідається, що свастичний хрест застосовувався ранніми опришками як джерело нескінченної життєвої енергії, захищав їх від ворогів і злих демонічних сил. І не тільки гуцули ревносно усюди позначають свою присутність символікою сонця хрест. Цю традицію підтримують у всій Україні, коли перед Великоднем починають розписувати писанки. Отже, хрест ототожнювався як символ сонця, чоловіче і жіноче начало, як продовження життя на землі, як щастя і добро. Християнство почало його відозмінювати, накладаючи на нього свої символи і позначки лише після Першого Нікейського собору у 325 році. А до того символом християнства була вівця або риба. З IV століття нашої ери латинський хрест став тим, з чим він асоціюється і зараз – символом християнства. Сьогодні він також асоціюється зі смертю, виною нести хрест, крім того, з воскресінням, відродженням, порятунком і вічним життям після смерті. Поширеними також стали хрестики із розп'яттям Ісуса Христа. Такий хрестик, чи то він вилитий із срібла, чи із золота, несе у собі негативну енергію. Спеціальними рамками спеціалісти перевірили десятки малих і великих хрестів і однозначно прийшли до такого висновку. І мають рацію, адже це символ тортури, страждання, болі і мучеництва. Такі обереги не можна носити цілодобово, а лише на декілька годин на якісь урочистості, щоб не наражати себе на хворобу і небезпеку.
Козаки, хоч і були ревнивими захисниками православ'я, проте вони ніколи не носили хрести із розп'яттям. На могилі козаку висікали кам'яний рівнорамерний хрест і символ сонця. Козаки справді не були і не могли бути іудохристиянами, тому що вони були аріянами, тобто просвітленими язичниками.